От є баночка. Потім цю баночку ось дівчата накручують якраз оці равлики з картону.
Бляшанки, картон, гніт та парафін. Схоже на творчий майстер-клас, але з доброю місією. Так у одному закладі Черкас виготовляють окопні свічки для військових. До цієї роботи долучилися і волонтери Центру допомоги армії. Разом вони виготовляють свічки ще з сімнадцятого року. За весь час зробили більше шести тисяч свічок. Їх військові використовують по-різному.
Можна на ній щось розігріти, приготувати, зігрітися трошки. От. Світла вона дає набагато більше, тому що це все є площею горіння. Відповідно, і тепла дає набагато більше, ніж звичайна свічка.
Така свічка горить від трьох з половиною до п'яти годин. Для виготовлення використовують матеріали, які приносять небайдужі.
Будемо вам вдячні за будь-яку допомогу, за віск, парафін, жестяні банки або просто донати. Приносьте, будь ласка, це все на Благовісну сто сімдесят.